Приміряє бронежилет та каску на локації саперів Олександр Устименко із Волновахи. І своїм товаришем Олександр Новакомов із Торецька каже, вперше на такому заході. Сподобалася локація з муляжами мін.
Що там можна посмотрети всі міни, костюми.
І запам'ятали, що у разі виявлення
Що їх не потрібно чіпати.
На іншій локації діти дізнаються про роботу водолазів.
Міношукача, який працює під водою. То він не боїться занурення повністю під воду, і водолаз з допомогою нього може під водою обнаружувати міни і інші предмети.
14-річний Максим з Драбівщини говорить, побачив, які існують металошукачі та різновиди мін. Про їхню небезпеку знає.
Якщо, наприклад, знайшов ти або побачив раптово там ботинки якісь або іграшку розірвану, то в них може бути міна.
Про це розповідали у школі, тому ознайомлена з основними правилами, каже 12-річна Альбіна Панченко з Канева.
Нам розказували про це трохи, щоб ми були такими, більш обережними, щоб не брали посторонні речі. Більше так зацікавлена всьому цьому. Я ще при тому ходила в військовий лагерь. Мене там теж цьому всьому обучали. Всякі оці автомати, гранати також.
Познайомили дітей із роботою кінологічної служби, розповідає старший інспектор-кінолог Андрій Давиденко. Він приїхав сюди із вівчаркою Дакотою.
У нас займаються розшуком злочинців, грабіжників, бандитів. Були запитання, чи важко тренувати, скільки вже собаки років, скільки я з нею займаюся, щоб дійти до цього результату.
Предмети тактичної медицини, захисне спорядження військових, дрон та муляжі вибухонебезпечних предметів. Такі речі підготували, аби детально ознайомити дітей з небезпекою, яка нині існує в Україні, розповідає військовослужбовець Михайло Шитко.
Ми демонстрували різні вибухонебезпечні предмети, які зараз можна зустріти в нашій країні, яка воює не тільки на сході нашої країни, а в принципі будь-де. І всі від малечі до дорослих мають розуміти, що саме представляє небезпеку з точки зору боєприпасів, які не розірвані або з якими можна зустрітися на теренах нашої країни.
Ми об'єдналися разом з управлінням патрульної поліції, головним управлінням національної поліції, Черкаським зональним відділом військової служби правопорядку, Червоним Хрестом, аби розказати діткам про питання мінної небезпеки. Ми живемо в такий час, коли про елементарні правила мінної безпеки має знати кожен, від найменшого до найстаршого громадянина нашої країни. Дуже багато територій країни заміновані, і нам знадобиться багато часу, аби їх розмінувати. Зараз наше основне завдання – навчити населення, що побачив вибухонебезпечний предмет, не підходь, не чіпай, телефонуй 101.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.